Відео, да. Маточне дерево. Маточне дерево сорту Бершадський. Медвежий горіх. Сорт Бершадський. От такий він. Такі величина оцього горіха. Такого горіха, ну я не знаю, кого ще хто може показати. Ось одна плюха. Чи дві плюшки взяти так. О, на всю ладонь. Ну це так міряти. А якщо взяти горіха, о, тако розбити його, не достати його, то вже можна міряти середнім трапезундом. Зараз я наріжу тут черенки для попробую привити, бо його мало в мене тільки так воно на деревах. А от які вони, які плоди, які гігантські плюски висять. Тут вона по одному, по дві, ну то одно горіхи. Таких горіхів треба, таких горіхів просто не знайдеш. Отак, зараз ще покажу. От висять. Зараз дотягнуся. Немає де взяти. Вон. Видно. Який здоровий. Тут мілких взагалі нема. Взагалі. Куди вони як летять осінню, то ось. Тут взагалі монстри. Монстри з монстрів. Раніше не можна було сюди добратися, а зараз от отакі. Самі випадають. При дозріванні самі випадають. Ага. Зараз я добуду. І загрузка в нього вон. Ну, правда, це дерево вже 56 років в цьому році. Вон, якщо видно, які. Зараз я перелізу, покажу. Опа! Які горіші ще висять. Дуже здорові. У них так, одна, дві, рідко три. Є й чотири плюски, але в основному ось о, гілки, все дерево. Вон. Наскільки вгружено, от дивіться. Ну, такого ще не знаю, хто покаже, бо говорять, що медвежий горіх неурожайний. Неурожайний це 112 кг ми брали з одного чистого горіха. Дивіться, яка загрузка.
Все в плюсках, все в горіхах. Живого місця нема на цьому. І всі такі. Вон. Як яблука висять. О. Оце да. Це сорт Бершадський. Оце іменно сорт Бершадський. Все остальне то другі сортоформи, то опилителі. Бо йому опилитель, у нього там рядом росте опилитель. Отакі обалабухи. Дивіться, тут можна дивитися, воно ветка. І зараз покажу ще одну. Ось ще одна, дивіться скільки. А, яке неурожайне. Ось я його тако махнув. І вона від цих горіхів, блядь, все дерево мотається. Ага, неурожайний. Зараз я тако покажу. А? Неурожайний. На ньому немає як взяти черенка, тому що він все время під нагрузкою, під загрузкою, і черенок проблематично взяти з такою ж брунькою, щоб прищепити. Так, зараз ще цього. Отакі вони всі неурожайні. Все, буду шукати черенка. Всім пока.